Вітаємо! Продається велике охайне приміщення, що підійде під дитячі свята, танцювальну студію, заняття йогою, фітнесом. Приміщення знаходиться в цокольному поверсі багатоповерхівки на Масанах.
Загальна площа 74 квадратних метри. Площа зала 56 квадратних метрів.
Для комфорту встановлено кондиціонер, хороша система вентиляції і економне опалення. Є також кухонна зона, підсобні приміщення. Також можна орендувати приміщення. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Вітаємо! Продається велике охайне приміщення, що підійде під дитячі свята, танцювальну студію, заняття йогою, фітнесом. Приміщення знаходиться в цокольному поверсі багатоповерхівки на Масанах.
Загальна площа 74 квадратних метри. Площа зала 56 квадратних метрів.
Для комфорту встановлено кондиціонер, хороша система вентиляції і економне опалення. Є також кухонна зона, підсобні приміщення. Також можна орендувати приміщення. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.